Мої вітання, друзі! І ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це унікальний простір, де кожен може знайти для себе рівновагу, гармонію та відновлення. Сьогодні ми зануримося у світ наукових молитв, унікальний інструмент духовності, який не вимагає приналежності до будь-якої релігії. Наукові молитви – це про віру в себе та усвідомлення єдності з безмежними можливостями Всесвіту. Ці молитви не містять прохань. Вони стверджують позитивні установки, формуючи їх у вдячність. По суті, це афірмації, які допомагають нам відчути свій зв'язок з Богом та Всесвітом, використовуючи формулювання подяки, а не прості прохання. Сьогоднішня наукова молитва, якою я з вами поділюся, використовує силу божественної квантової енергії, що існує всюди у Всесвіті. Вона є могутнім засобом для глибокого зцілення на всіх рівнях вашого організму та підсвідомості. Щоб досягти максимального зцілюючого ефекту, я рекомендую слухати цю молитву регулярно, в будь-який час доби. Нехай вона стане вашим провідником у пошуках гармонії, миру та внутрішнього зцілення. Приготуйтесь до молитви. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Нехай кожне слово йде від серця. Моє тіло було створено нескінченною мудрістю Бога, який також може зцілити мене прямо зараз. Його безумовна сила сформувала всі мої органи, тканини, м'язи, кістки, кожен атом мого існування. Досконалість Бога знаходить свій вираз у моєму тілі, який створив мене за образом і подобою своєю. Божественні квантові частинки, що пронизують увесь Всесвіт, зараз перенаправляються в мою підсвідомість, яка береться до роботи, розповсюджуючи цю могутню енергію через мій організм, зцілюючи та відновлюючи кожну частину мого тіла. Ця тонка, але потужна енергія проникає в кожну клітину, кожен атом мого буття, наповнюючи цілющою енергією, повертаючи мені здоров'я і силу. Весь мій організм очищається та активується життєстверджуючою енергією Бога. Зараз я відчуваю, як моє життя перетворюється, наповнюючись світлом, силою та мудрістю, здоров'ям і зціленням.
Під впливом цієї квантової божественної сили кожна клітина мого тіла відроджується, здобуваючи нове життя та досконалість. У цьому процесі зцілення я знаходжу глибокий спокій та впевненість, відчуваючи, як у кожному куточку мого тіла та душі відбувається відродження та оновлення. Радість Господа є моєю постійною силою. Кожна частинка мого тіла здорова, і я висловлюю за це свою вдячність. Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло було створено нескінченною мудрістю Бога, який також може зцілити мене прямо зараз. Його безумовна сила сформувала всі мої органи, тканини, м'язи, кістки, кожен атом мого існування. Досконалість Бога знаходить свій вираз у моєму тілі, який створив мене за образом і подобою своєю. Божественні квантові частинки, що пронизують увесь Всесвіт, зараз перенаправляються в мою підсвідомість, яка береться до роботи, розповсюджуючи цю могутню енергію через мій організм, зцілюючи та відновлюючи кожну частину мого тіла. Ця тонка, але потужна енергія проникає в кожну клітину, кожен атом мого буття, наповнюючи цілющою енергією, повертаючи мені здоров'я і силу. Весь мій організм очищається та активується життєстверджуючою енергією Бога. Зараз я відчуваю, як моє життя перетворюється, наповнюючись світлом, силою та мудрістю, здоров'ям і зціленням. Під впливом цієї квантової, божественної сили кожна клітина мого тіла відроджується, здобуваючи нове життя та досконалість.
У цьому процесі зцілення я знаходжу глибокий спокій та впевненість, відчуваючи, як у кожному куточку мого тіла та душі відбувається відродження та оновлення. Радість Господа є моєю постійною силою. Кожна частинка мого тіла здорова, і я висловлюю за це свою вдячність. Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло було створено нескінченною мудрістю Бога, який також може зцілити мене прямо зараз. Його безумовна сила сформувала всі мої органи, тканини, м'язи, кістки, кожен атом мого існування. Досконалість Бога знаходить свій вираз у моєму тілі, який створив мене за образом і подобою своєю. Божественні квантові частинки, що пронизують увесь Всесвіт, зараз перенаправляються в мою підсвідомість, яка береться до роботи, розповсюджуючи цю могутню енергію через мій організм, зцілюючи та відновлюючи кожну частину мого тіла. Ця тонка, але потужна енергія проникає в кожну клітину, кожен атом мого буття, наповнюючи цілющою енергією, повертаючи мені здоров'я і силу. Весь мій організм очищається та активується життєстверджуючою енергією Бога. Зараз я відчуваю, як моє життя перетворюється, наповнюючись світлом, силою та мудрістю, здоров'ям і зціленням. Під впливом цієї квантової, божественної сили кожна клітина мого тіла відроджується, здобуваючи нове життя та досконалість. У цьому процесі зцілення я знаходжу глибокий спокій та впевненість, відчуваючи, як у кожному куточку мого тіла та душі відбувається відродження та оновлення. Радість Господа є моєю постійною силою. Кожна частинка мого тіла здорова, і я висловлюю за це свою вдячність.
Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Друзі, дякую вам, що приєдналися до цієї молитви. Нехай кожен, хто слухав сьогодні ці слова, отримає глибоке зцілення та здоров'я. Якщо ця молитва вам сподобалася та ви відчули її позитивний вплив, будь ласка, залиште вподобайку та коментар під цим відео. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку якісного, духовного, україномовного контенту. Також не забудьте підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео нашого каналу. Нехай кожен ваш день буде сповнений світлом, любов'ю та глибоким зціленням. З великою повагою та безмежною любов'ю, канал «Затишний Всесвіт Спокою».